Доброго дня. Мене звуть Наталя Томкова, я трихолог, реабілітолог, власник Центру відновлення волосся у Вінниці. Хочу сьогодні познайомити вас з методикою фототерапії, яку я застосовую у своїй практиці. Фототерапія полягає у застосуванні світлових імпульсів або безперервного світлового потоку для терапевтичного впливу на організм. Основним принципом фототерапії, основний принцип полягає у використанні спеціальних ламп, здатних генерувати ультрафіолетове випромінювання, подібне до того, що присутнє в сонячному світлі. Фототерапія буває класична, сегментована, широкосмугова, вузькосмугова. Ці методи можуть бути використовані для всього тіла і потребують індивідуального підбору, враховуючи типи шкіри пацієнта, ступінь захворювання та дотримання відповідних протоколів для мінімізації ризиків і забезпечення ефективного лікування. Локальне застосування ж має 308 нанометрів та 311 нанометрів. Вони впливають на уражені ділянки без негативного впливу на здорові клітини. Переважним методом застосування у трихології завжди була лампа 308 нанометрів, 311 нанометрів. Вона була одна з найперших, яка з'явилася на території України. Я використовувала два різних виробника, але, на жаль, помітного стійкого терапевтичного ефекту не було. У процесі пошуку інших методів фототерапії я натрапила на монохромний лазер з довжиною хвилі 308 нанометрів. Саме з ним я хочу вас познайомити сьогодні. Французький ексимерний лазер виготовлений компанією Clarteis, яка гарантує високу якість, надійність та відповідність міжнародним стандартам безпеки та ефективності. Exciplex 308 використовує монохромне некогерентне ультрафіолетове проміння з довжиною хвилі 308 нанометрів, що дозволяє точково вплинути на уражені ділянки без пошкодження здорової клітини. Застосування ультрафіолетових променів 308 нанометрів у дерматології добре вивчено та підтверджено численними клінічними досягненнями, особливо щодо лікування псоріазу, вітіліго та гніздової алопеції. Clarteis активно підтримує наукові дослідження та надає інформацію про клінічні випадки застосування свого пристрою.
Апарат використовує ексіплексну технологію, де активним середовищем є газова суміш ксенон-хлор. Під впливом електричного розряду утворюються ексіплексні молекули, які при розпаді випромінюють ультрафіолетове випромінювання. Це випромінювання некоригентне, тобто не має стабільної фази та строгої спрямованої хвилі, що робить його більш безпечним для шкіри голови. Ультрафіолетове випромінювання 308 нанометрів проникає на поверхню глибину до 1 мм, що достатньо для впливу на волосяний фолікул та епідерміс. Некоригентність світла забезпечує рівномірний розподіл енергії по обробленій зоні, без ризику перегріву або механізм дії в трихології, ефект, який сприяє апоптозу активних Т-лімфоцитів, які відіграють ключову роль в автоімунних реакціях, зокрема при гніздовій алопеції. Стимуляція мікроциркуляції, що покращує кровопостачання до фолікулу і сприяє інтенсивному росту. Регуляція роботи сальної залози, яка допомагає при себорейному дерматиті та жирній шкірі голови. І так, Exciplex – це портативний потужний пристрій з всесвітнім патентом, транспортабельний, без витратних матеріалів, і, безумовно, прибутковий. Також хочу наголосити, метою прицільного впливу на уражені ділянки застосовуються редукційні накінечники. Це знижує ризик подразнень, опіків та гіперпігментації. Основні пристрої – це швидкість, зручність, безпека та безболісність процедури. В середньому сеанси тривають від однієї до 10 хвилин, що дозволяє легко вписати лікування в щільний графік. Короткий час відновлення після процедури дозволяє їм повернутися до звичайного життя без зайвих обмежень, не потребує реабілітації та можна використовувати навіть дітям. Є і обмеження в пристрої. Це непрактично для великих ділянок. Тобто, якщо це стосується всього тіла, це непрактично. Процедура ще потрібна обов'язково двічі на тиждень. Але На жаль, ті пацієнти, які далеко проживають від місця, де знаходиться салон, це теж не зовсім практично. Побічна дія – свербіж і лущення. Та деякі пацієнти не реагують на лікування. Це теж є в практиці. Фототерапія в трихології. Для покращення мікроциркуляції вона використовується для стимуляції клітинного метаболізму, як протизапальний, ми вже чули, імуномодулюючий ефект та стимуляція меланоцитів. І так, як я застосовую в трихології фототерапію? В першу чергу це себорейний дерматит, псоріаз волосистої частини голови, гніздова алопеція. На початку лікування АГ, якщо є еритема та гіперемія, при гострому телоген ефлювіумі. Хочу поділитися з вами результатами своєї роботи на лазері. Але в першу чергу хочу додати, що це не монотерапія. У кожному випадку лікування супроводжується корекцією внутрішніх станів та лікування у вузьких спеціалістів при потребі. І так, це чоловік, 21 рік, себорейний дерматит, використовував гормональні препарати на протязі зовнішнього нанесення на протязі 6 місяців. Ми підібрали йому домашній догляд без застосування гормонів і результат на фототерапії. Пройшло 16 процедур фототерапії. Хочу звернути увагу не тільки на зменшення запалення, але й на щільність волосистої частини голови після фототерапії. І так, жінка, 51 рік, ми бачимо, що це псоріаз волосистої частини, обов'язково взяла за мету показати саме біля вушка, щоб було чітко видно, як змінюється шкіра під час фототерапії і як зменшується лущення. Дійсно підібраний догляд без використання гормональних препаратів і фототерапія двічі на тиждень. Далі жінка, 52 роки, порідіння. З 2 по 3 місяць ми використовували фототерапію, 11 процедур. Результат 12.02 по 7.03 – це тільки на фототерапії. З 7 по 4 місяць ще 4 процедури мезотерапії і один раз в тиждень фототерапія, 3 процедури. Ну, ми далі працюємо з нею. Жінка 39 років, Вона порідіння спостерігалась на протязі 8 років. Це 12 процедур фототерапії, в подальшому перейшли на інший метод лікування. Жінка 37 років, теж андрогенетичне випадіння, 14 на фотографіях це 14 процедур фототерапії та вже зроблено 2 мезотерапії. Далі гніздова алопеція. Жінка 46 років. На початку була зроблена ін'єкція кеналогу. Потім через 7 днів фототерапія, 13 процедур два рази на тиждень. Вона регулярно ходить і регулярно відвідує наш центр. Ще цікавий клінічний кейс – це дівчинка 17 років. Помітили ділянку 2 см в кінці травня, в серпні було перше звернення. До серпня вона інтенсивно стрімко збільшилася. На першій консультації батьки відмовились від введення гормональних препаратів, і ми почали монотерапію ексимерним лазером. Це монотерапія. І чітко видно, як змінюється діаметр самого пушкового волосся та збільшується пігментація. Далі жінка 46 років. Гніздова алопеція на протязі 10 років. За 10 років вона лікувала різними методами. Це були і ін'єкційні методи введення, і кеналог, і флостерон, і плазма, і мези, і різні. Але, на жаль, клінічного результату, покращення результату не було. В 10-му місяці ми провели 10 процедур. Її потрібно було від'їжджати, вона від'їхала в іншу країну, і в 7-му місяці вона з'явилася знову, і ми продовжили лікування. Результат, хочу ще наголосити, що насправді вона 2 рази в тиждень приходила на початку, напевно, лікування, а потім кількість майже сягала 7 днів різниця між процедурами. Але, як ми бачимо, ситуація значно покращилась. На сьогоднішній день вона вже зав'язує в хвостик своє волосся, що не можна не радувати. Далі. Дівчина 32 роки, теж вогнищева алопеція.
Вона почалася в неї за 6 місяців до звернення. Безумовно, до перших фотографій були зроблені ін'єкції триамцинолону. Далі ми робили фототерапію. По цих результатах фото було зроблено 20 процедур і потім ще 10 на окремих ділянках, де спостерігався ріст менш помітніший. Жінка, це телогенове випадіння волосся, 35 років, випадіння протягом 3 років. На фотографіях 14 процедур фототерапії 2 рази в тиждень, але в подальшому ми однозначно підключаємо ще інший метод лікування. Хочу застерегти і звернути увагу, що при фототерапії збільшується діаметр волосся та швидкість росту теж збільшується. І остання жінка, яка, напевно, один із найцікавіших кейсів фототерапії, це жінка 36 років з скаргами на інтенсивне випадіння волосся. Це було гостре телогенове випадіння волосся. Влітку вона пережила, було операційне втручання, прийом антибіотиків, гормональна терапія протягом 14 днів. Звернулася вона з порідінням, з випадінням та печією на волосистій частині голови. Тому ми і почали з фототерапії. Фототерапію ми робили на протязі одного місяця. Далі, уже коли запалення зменшувалося, я запропонувала інший метод лікування, але насправді вона відмовилася, і ми продовжили далі фототерапію. Я хочу, щоб ви звернули увагу не тільки на щільність, на густоту і на швидкість росту. Ці фотографії реальні, тобто швидкість росту значно збільшується. Я думаю, що це є однозначно доказовим методом. Можливо, це і чудо, але гарне чудо. Я думаю, що наші клієнти і пацієнти хочуть в це вірити. І так, Exciplex є ефективним унікальним препаратом для лікування дерматологічних захворювань шкіри голови завдяки некогерентному ультрафіолетовому випромінюванню 308 нанометрів. Він допомагає відновити ріст волосся, зменшити запалення та нормалізує стан шкіри голови, що робить його перспективним методом у трихології. Я щиро вдячна вам за увагу та компанії LASCOS за неймовірну можливість використовувати такий апарат у своїй професійній практиці. Дякую.